Всім доброго утра. Встав я пораньше. Їду дискувати кіровцям, помаленьку обкатувати. Завілося. Роботи прогрівається. Зараз заправлюся. Такі диски. Потихеньку. Ходив я вже, обкатував, ходю. Второю, первим діапазоном, чи як це правильно. Сюди, коротше, на понижене. Зараз прогріється. Будемо потихеньку видвигатися.
Жили були два колеги, два колеги корішки, вчилися в одному класі, їли разом пиріжки, після школи закурили і придумали собі, що вони супербанда, що вони тепер круті.
Ось, хлопці, я вже заправився. Видвигаюся потихеньку на поле. Такі у нас краєвиди. До поля десь їхати приблизно два з половиною кілометра. Поки все нормально. Оце одне, може хтось знає, підскаже. В коробці масло пригає чогось. Стрілочка. Коли ще холодне, ще більш-менш, ну коли нагрівається масло, пригає ще й сильно. Чи що це клапан? Клапан зробили же ж нормально все. Може масло таке паршиве. Може насос в коробці накрився, він же перебой. Може хтось знає, підскаже, що це за причина є така. Так. Помаленьку з дісочками П Д Т сім. Їдемо на поле. Ось, хлопці, я вже приїхав на поле. Це я вже тут шістдесят гектар площадь. Зараз буду розтопорювати диски.
И поехали. Звісно, Б Д Т паршивеньке, воно не робить так, должно бути. Ну, які є диски. За такі спасибо. О, чашка, блін, забув. Мать його так. Забув зняти чашку. Ти хопа і забувся. Так, первою передачею потихеньку. тисяча чотириста, тисяча п'ятсот оборотів. Двигатель, він не чувствується Б Д Т сім. Іде свободно геть. Помаленьку работаємо. Так вони роблять.
Чорне, чорне. Нам глибоко, в принципі, не треба, мульчу зробити, щоб влага не випаровувалась. От.
Белый снег, серый лед, на растрескавшейся земле, одеялом лоскутом на ней, город в дорожной петле, а над городом плывут облака, закрывая небесный свет, а над городом желтый дым. Городу две тысячи лет, прожитых под светом звезды по имени Солнце. И две тысячи лет война, война без особых причин, война дело молодых, лекарство против морщин. Красная, красная кровь.
Снова кажется мне, что ты рядом, рядом. Снова в памяти рисую я наш светлый остров, остров. Любви наш остров, остров. Не пройдешь и мимо дали взгляда, не считать ведь для меня совсем непросто, очень непросто. Когда любишь и ждешь, когда веришь, тебе придет. А я служу, пока ты ждешь и видишь сны. А я пишу, вернусь к тебе в конце весны. Когда звезда любви зайдет, в твои ладони упадет. А я пишу, что я вернусь в конце весны. Я аккорды подобрал на гитаре, только где найти слова, чтобы рассказать, о чем мечтаю, мечтаю, давно мечтаю. Когда звезда любви зайдет, в твои ладони упадет, а я пишу, что я вернусь в конце весны.
Половина, половина ты моя, между нами химия. Ты небо мое и чистый воздух, которого так мне не хватает. Признаться в любви еще не поздно.
Все, хлопці, почти що заканчуємо. Цю площадь. Трактор себе веде нормально, доволі.
Вот по рельсам колеса стучат,
Трошки давлення коробки щось пригає, може клапан чи насос, що якась то причина є.
тайгу малолеток везут.
Температура нормальна.
Пацаны за решетками спят, про судьбу свою тихо поют.
Десь вісімдесят три. Одна сторона, десь сімдесят дев'ять, друга сторона.
Пацаны за решетками спят, про судьбу свою тихо поют.
Це нормально, по книжці я дивився, це норма. Масло десь
Полетят мотыльки над тайгой, будто сотни загубленных судеб.
дев'яносто п'ять. Це вода правої головки. Це лівої. Підняв я трохи обороти, зробив тисячу шістсот трохи зробив. Робив на тисячу п'ятсот, тисячу шістсот, постепенно добавив.
Час до часу додому обідати, трошки лягти віддихнути. Час пік не буду робити, щоб в жару не трактора на трактором не іздіватися. Тоді під вечір трошки, тоді вже знов. Може, за сьогодні доб'ю. Так тут вже лишився маленький кусочок. Потихеньку цупелим. Поки все нормально, все в нормі. Розпределитель трошки не держить, ну нічого. Для плуга це не страшно. Для дисок трохи. Для плуга це фігня. Так, все, пока все чітко. Пирушка работает. Если що там, питайте, пишіть. Пишіть, що ще зняти. Ну такого, тут якби в полі, так, по чуть-чуть я відео знімаю кусочками. Складу тоді вдома. Що тут в полі? Одне то саме. Вперед. Туди підняв, розвернувся, опустив, знову підняв, розвернувся, опустив. Такого інтересно, щоб зняти нічого немає. Так. Пробував второю. Идет. Третій теж, ну я не довго, чуть-чуть. Книжка пише там, щоб е, добавляти, уменьшати нагрузку на, на двигатель, щоб він нормально обкатувався. Я чуть-чуть раз втору, походив втору, як походив, там метрів п'ятдесят проїхав, третю, знову метрів п'ятдесят, потім постепенно на втору, і потім на першу, і це першою потихеньку ходжу. Може, щось не так, ну, підскажіть, напишіть. Книжки так я читав, книжки, звісно, на стендові. Провіряють, там нагрузку дають. Тут ми так потихеньку работаємо. Вже до краю дійшов. Жінка вже дзвонить, що обідати, гайда додому. Голодний, тут утром я не їв, не снідав. Так ось до краю, одною рукою, звісно. Складаю і піднімаю.
Побачимо, що в оранці він скаже, який розход. Зараз я, в принципі, не заміряв, який розход солярки в дисковці. Тоді брав десь з переїздами вісім літрів на гектар. А зараз більше, менше буде брати. Побачимо. Мотор робить класно. Любо прямо слухати. Ні вібрації, нічого, все класно. Прямо. Довольні. Давление сейчас, температура масла десь дев'яносто п'ять, обороти тисяча шістсот, давление десь п'ять з половиною, десь п'ять і чотири, десь до п'яти з половиною не дотягує. Масло, в'язкость, я, я буду вдома, знімлю, яке ми масло заляли. Нормально. Трубку сьогодні поміняв. На апаратуру йде, маститься апаратура з двигателя виходить, трубка така. Лопнула. Що таке, утром завідилося масло. Та й поміняв, була нова запасна, поміняв трубку. А так, поки ми все нормально. Там сальник чуть-чуть підтікає, але це треба знімати мотора, щоб його поміняти. Сальника. Глибина дійсно не міряв. Так приблизно зробили, щоб верхній шар злущити. Так земля вроді не скаже, що геть тверда. Ну, чуть-чуть є щось. Влага небагацько. Це поле після пшениці. Пшениця десь у нас на круг. Може, може, може по тридцять дала. Слабенька, вона в зиму зайшла, не упустилася. Вроді і кормилися літрою, ну що чуть-чуть дали. Яровий десь там вбирають. Брат мій, комбайнери, комбайнами наняли. Форшріт. Це ці хлопці вбирають, що ми варили, ви може, я скину відео, варили, показував брат мій, що вони потікали. Два молодих хлопця, Діма і Саня. То яровий на двох кусках дав десь по двадцять сім, без удобрення по горах, гори такі там поля паршивенькі. А тут сімдесят два гектара, побачимо, скільки на круг дасть. Хочемо посіяти по яровому ячменьовий рапс. Задискуємо два сліда, закультивіруємо. Посіємо рапс, попробуємо. Просо теж у нас вісімнадцять гектар проса. Це ми перший год попробували просо посіяти. Побачимо, що воно скаже. Якщо буде нормально, то люди навіть сіють усе після зернових, зразу убирають тільки сівалкою нульовою. Зразу сіють просо, попробували. Ну як, в інтернеті там є відео.
То це він перший год дядько пробує, як воно покаже. Якщо нормально, не знаю, як в них там з влагою, ну у нас, звісно, туговато з дощами. Побачимо. Сімочка теж в цьому году щось слабенька, щось боліє сильно. В прошлому году була краща. В прошлому году по тридцять сипала, в цьому году вряд ли вона по тридцять дасть. Так. Работаем в поте лица. По наймах з плугом підемо, будемо йти, теж знімемо, будемо знімати відео, викладати, тільки викладати, мабуть, трохи буде пізновато, чого, якщо ми буде, ходимо сутками, ми з братом, то скидати просто ми не вдома. Ми від дому десь сімдесят кілометрів уходимо, на сто кілометрів. Машина, в машині спимо і робимо сутками. Десь плануємо оранка десь по триста п'ятдесят гривень гектар. Приблизно буде стоїти. Побачимо, може триста, в прошлому году триста було. В цьому году стільки з ким ми не общалися. триста п'ятдесят вроді, не менше, типа, ну. А ми побачимо, як воно. Хочеться заробити, вернути гроші ті, що ми вложили в ремонт. Десь около ми шістдесят тисяч десь вложили в ремонт. По мелочах десь так. Приблизно ми не підбивали. Я так приблизно посчитав: поршнева, апаратура, головки, шатуни, так все. Там десь мелочі таке, покупляли прокладки, це все, сальники. Около шістдесят тисяч получився ремонт. То ремонт, що ми такого нічого вала не знімали, сальники не міняли, бо це все время. Це ми так, на бистру руку, так, щоб робити йому ремонт, то треба було витягувати мотора, все, тщательно вал вимивати, скривати там заглушки, видраювати. Ну, поки місь работає. Побачимо, як воно, що воно. Може, удасться відео зняти. Із Кіровцем робить Праволюр фірма. Тут у нас є там знайомий робить на ньому. Може, удасться зв'язатися з ним і зняти поїхати відео, як він себе нормально показує, тягне він, як він, що він. Зняти відео, може, получиться, побачимо. Так і работаємо. Ну все тоді. Давайте.
Ой вже, хлопці, без двадцяти час. Зараз до краю дойду. І будемо видвигатися потихеньку додому. Ще трошки тут лишилося. Ну, як ви можете бачити по горизонту, то лісосмуга. А там уже зразу, то вже не наша. То другого господарства. Потихеньку. Гріється, не гріється трактор, нормально. Зараз до краю дійдемо. Край якраз край пройдемо в той кінець і домой. З піснею поїмо, покупаємося, віддихнемо. Десь часов п'ять-шість вечора. Знов сюди. Побачимо, може вспію. Там ще чотири гектара за соняшником. Если вспію. Если нет, то завтра потихеньку. Щоб трактор обкатався. Даром солярку не палимо, а так роботу робимо. Диски він не чувствує, тяне. Класно.
Ось, хлопці, я вже склався. Їду додому на обід. Вдихну. Потім знов в роботу.